При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Співпраця заради стійкості. На Закарпатті міністри культури, представники Єврокомісії та міжнародних організацій із майже 30 іноземних держав обговорили, як захистити, зберегти і відновити культурну спадщину України, яку цинічно під час війни руйнує ворог. Через його агресію пошкоджено уже понад 1300 наших пам'яток культурної спадщини, зокрема і ті, які перебувають під посиленим захистом ЮНЕСКО. Постраждало майже 2200 мистецьких закладів, і агресор продовжує їх нищити. Результатом першого саміту міністрів культури стало ухвалення спільної декларації щодо посилення стійкості культурного сектора України. До неї вже долучилося 13 країн. Світлана Ковбиця продовжить.
Знищення культурної спадщини України означає знищення української нації. Ворог цинічно цього прагне. Список руйнувань наших музеїв, галерей, бібліотек, театрів і заповідників під час війни жахає. Вже пошкоджено понад 1300 пам'яток культурної спадщини. Постраждало майже 2200 мистецьких закладів. А скільки їх ще зруйновано на тимчасово окупованій території, наразі встановити неможливо.
Культура, власне кажучи, є одним із елементів, який дозволяє поневолити державу і її окупувати. Тому захист культури означає захист держави.
Письменник з Ужгорода Андрій Любка їздить по світу і розповідає про жахи, які коїть на нашій землі ворог, щоб пробуджувати емпатію і спонукати іноземні держави підтримувати Україну. На першому саміті міністрів культури, який пройшов на Закарпатті, представникам майже 30 іноземних делегацій він розповів про свого друга-художника, який добровольцем пішов захищати країну у перший день повномасштабної війни і загинув у Серебрянському лісі.
Along with my colleagues, the culture minister, to continue to support and stand with Ukraine, to send a message of support to the Ukrainian people.
Я тут, щоб разом із колегами, міністрами культури країн Європи, подати потужний спільний сигнал підтримки народу України, який уже майже 3 роки потерпає від незаконної і невиправданої агресії на своїй землі.
The Ukrainian people which have for the last 3 years endured an illegal and unjustified aggression on their territory, and which will need to appreciate, will continue to see.
Ми й надалі забезпечуватимемо підтримку на європейському рівні, адже українська культурна спадщина є частиною європейської ідентичності.
Єврокомісар із питань молоді, культури та спорту запевнив, Європа й надалі підтримуватиме Україну. Вона сприяє мобільності українських діячів культури, підтримує наші творчі й креативні ініціативи та допомагає у відновленні, захисті, збереженні та популяризації української спадщини. Зокрема, у Польщі наразі тривають виставки картин з українських музеїв. За 2 тижні тут покажуть проєкт «Повторюй за мною», створений українцями, постраждалими від війни. Вони відтворюють голосом звучання різних видів зброї.
Współtworzę już Ми у Польщі чітко розуміємо, що це війна не лише проти людей, а й проти культури.
Polską kulturę i są bardzo silnym elementem naszej wspólnej europejskiej kultury.
Ми в контакті з українськими музеями, бібліотеками, архівами.
Jesteśmy w kontakcie z ukraińskimi muzeami, instytucjami kultury, bibliotekami, archiwami.
Працюємо над спільним збереженням нашого надбання. Зараз є велика потреба у консерваторах і реставраторах, і ми вже шукаємо тих, хто може негайно допомогти у відновленні пошкоджених українських об'єктів культури.
Tutaj jest bardzo duże poruszenie i już poszukujemy ludzi, konserwatorów, którzy mogą natychmiast zareagować, żeby pomóc odbudowywać to, co zostało zrobione. Polska po
Польща оголосила, що допоможе у відновленні зруйнованих будівель Львова, які постраждали від обстрілів торік у вересні. Відчутно підтримує наших митців і Іспанія.
Sentido, me gustaría hacer algunos anuncios y explicaciones que son relevantes.
Від імені Іспанії я хочу ще раз підтвердити велику підтримку українського суверенітету.
En primer lugar, España ya ha apoyado con 300.000 euros al Fondo Europeo de Solidaridad con el Cine Ucraniano y hoy me honra poderles anunciar que en este 2025 vamos a completar esta aportación con 200.000 euros adicionales.
Іспанія вже внесла в Європейський фонд солідарності з українським кіно 300 тисяч євро. Цього року ми додамо туди ще 200 тисяч євро. Наша країна профінансувала створення у Львові культурного хаба ЮНЕСКО і вже надала Україні допомогу на понад 100 мільйонів євро.
Una iniciativa que se suma al Hub Cultural en Leópolis.
Цей перший саміт міністрів культури країн-партнерів став платформою для визначення пріоритетів щодо захисту української культурної спадщини від знищення під час війни, а також обговорення спільних загроз і протидії незаконному обігу культурних цінностей. Під час нього ухвалили спільну декларацію про посилення стійкості культурного сектора України. До неї вже доєдналося 13 країн, а також створення міжнародної коаліції, яка стане чітким нагадуванням агресору, що його дії не залишаться безкарними.
Цей формат є практичним втіленням плану внутрішньої стійкості України. У декларацію закладена ідея створити Український фонд спадщини. Фонд має відігравати ключову роль у фінансуванні та підтримці відновлення музеїв, реставрації культурних пам'яток, розвитку культури України.
Такі зустрічі будуть регулярними. Наступна конференція з відновлення України пройде у липні в Римі. Світлана Ковбиць, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.